Як поповнити money storage з гривневої карти банка? Для початку нам потрібно створити гривневий гаманець. Для цього натискаємо в нижньому правому кутку плюс. І тут в списку валют вибираємо українську гривню та натискаємо «Створити гаманець». Далі ми заходимо на гаманець «Українська гривня» та натискаємо кнопку «Поповнити». Також прошу звернути увагу на те, що мінімальна сума поповнення становить десять тисяч гривень, максимальна двадцять. Я хочу поповнити на десять тисяч гривень, тому вписую суму десять тисяч гривень. Далі натискаємо червону кнопку «Поповнити» та мене перекидає у вікно, в якому я повинен вибрати банк, з якого я буду робити переказ коштів. В моєму випадку це Приватбанк, тому я вибираю саме його і натискаю «Продовжити». Після чого нам дається номер карти, на який ми повинні зробити переказ коштів, ту суму, яку ми вказували, одним платежем. Далі я копіюю цей номер карти, нажимаю на два листочка справа та переходжу в банк, з якого буду робити переказ коштів. Вставляю ту карту, яку скопіював раніше, та вказую суму. І на всяк випадок зробіть скріншот, щоб запам'ятати номер цієї карти. Все, натискаю «Продовжити» та натискаю «Переказати кошти». Все, кошти пішли, переказ здійснено. Тепер повертаюся на те вікно, де ми копіювали номер карти, та опускаюся нижче і натискаю «Я оплатив». Це є обов'язково. Тепер натискаю «Вернутися на сайт». Все, чекаю буквально одну хвилину і кошти зараз нарахуються. Як ви бачите, пройшло буквально декілька секунд і гроші у вас уже на money storage. Все, тепер просто через кнопку «Обмін» обмінюєте їх на євро та створюєте потоки.